Оля, привіт!
Привіт!
Ми з тобою бачимося в черговий раз. В нас продовжується цикл програм «На каву з психологом». Я радий тебе бачити в новій локації. І я так розумію, що на кожній новій локації в нас буде щоразу не менш цікаві теми, які ми з тобою розглядаємо.
Так, я сьогодні в новому місці з дуже шикарним таким видом з вікна. І можемо починати нашу тему.
Так, добре. У нас сьогодні така цікава, інтригуюча і взагалі, я б сказав, навіть дуже популярна тема. Багатьом вона цікава. І мені, до речі, також. Тема сьогоднішньої нашої з тобою зустрічі – нарцисизм. Я дуже хочу, щоб ти розказала, хто такі нарциси, що це взагалі за явище таке, нарцисизм. Ну і, звичайно, роз'ясни, взагалі це шкідливо? <laughs>
Значить, дивись, нарцисизм, їм більше страждають чоловіки, ніж жінки. Звідки він береться, да? Звідки ноги ростуть, як то кажуть? Це відносини матері та сина, яка мати не додала любові цьому хлопчику, дитині, ще в його ранньому дитинстві до 3 років. І цей хлопчик, він виростає і починає шукати собі цю компенсацію. Як він шукає? У жінок. Він хоче отримувати любов.
Дорослий хлопчик шукає дорослих жінок, <laughs> щоб знайти любов, так?
Так.
А в чому ж проявляється саме нарцисизм в цьому плані? Тобто, що тут поганого?
Дивись, є нарцисизм в нормі, він є у кожної людини. Це нам дає те, що ми можемо рухатись по життю, ставити цілі і досягати цих цілей. Але коли нарцисизм виходить з норми, то це чоловіки, вони проявляються у різних сферах. Вони можуть бути, це робота, це зовнішність. Як саме проявляється? Нарциси, вони завжди, як то кажуть, в такому образі.
який вони самостійно собі створили, і їм дуже складно його підтримувати. Це, як то кажуть, кожен день їм треба підтримувати цей образ, і вони все роблять для того, щоб середовище ними захоплювалося.
Дай відповідь на питання, чи це шкідливо бути нарцисом для самого нарциса, чи більш шкідливо <laughs> для оточуючого середовища нарциса? Тобто, де саме знак мінус, скажімо так, так?
Значить, дивись, нарциси, вони то взагалі дуже цікаві люди. Вони завжди ідеально вдягнені, вони розумні, вони мають освіту. Хто попадає на крючок того нарциса? Це жінки, як правило. І, наприклад, початок відносин, і цей нарцис, він хоче постійно подавляти свою другу половинку. Він постійно хоче домінувати. У нього дуже виражені емоції гніву. Він в цих емоціях це як така чорна дира, в яку постійно треба вкладати ту любов жінки, дружині, дівчині, а вона нічого не отримує, бо для нарциса віддавати любов – це є небезпечно, він цього робити не буде.
А чи можуть сходитися в парі нарцис мужчина і нарцис жінка? Хоча ти сказала, що це частіше чоловіки, але я так розумію, що жінки також бувають нарцисами. Чи можуть зійтися в парі два нарциси? Дві квітки таких прекрасних.
Вони зійтись не можуть, але є нарцисичні жертви, які вони достатньо дивляться за своїм тілом, щоб на них також звертали увагу. А якщо нарцис жінка, то вона, як правило, чоловіку ненависниця. Тобто вона, ну, як правило, вона не має родини, бо для неї також це небезпечно.
Угу. Так, цікаво. Тобто два нарциси зійтися не можуть. Давай так, фіналізуємо.
Не можуть.
Не можуть.
Хтось буде домінувати, а хтось буде покорятися і...
Бути на другому плані.
Да, так.
Угу. Добре, скажи, будь ласка, ну вже так сталося, що в парі є нарцис, так?
Яким чином нарцис впливає на своїх дітей в парі? Тобто ми вже зрозуміли, що на другу половину він впливає, якби ставить її на другий план. Яка роль дітей в цих відносинах і наскільки вона взагалі?
Дивись, якщо в родині один з батьків нарцис, таким дітям дуже складно підлаштуватися під його настрій. Бо від того, що настрій змінюється, відповідно, і емоції дуже швидко змінюються. Він такий, знаєш, нестабільний в емоціях. Тут йому добре, тут йому вже дуже сумно. І ці діти, їм дуже складно адаптуватися під настрій батько або матері. І вони, коли діти виростають, вони так само шукають, під кого підлаштуватися. Чи можна нарциса, як то кажуть, вилікувати? Можна. Є такий ефективний спосіб – когнітивно-поведінкова терапія. Але нарцис самостійно в терапію не приходить. Саме з діагнозом нарцисизм. Нарцис може прийти з депресією, ще з якимсь розладом, але у нарциса все добре, у нього все окей.
Угу. Так, зрозуміло. Тільки при бажанні самого нарциса є можливість цей стан підкоригувати, так?
Так.
Зрозуміло. Приємно було з тобою побачитися. І чекаємо наступних зустрічей в нових локаціях.
До нових зустрічей, я завжди рада вас бачити. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Може, у вас які є запитання, пишіть мені, я обов'язково відповім.
Все, пока.
До побачення.